Готуєшся до квесту? Вибач, ти готуєшся до квесту? О, круто.
Так, я... Ага.
Це чудово. Я теж даю квести. Я більше по квестах на доставку. Може, треба допомога, чи... Бо я міг би.
Мені просто, мабуть, варто повернутись до...
Так, о, ні, так, ти працюй, працюй, все добре. <laughs> Цей. <laughs> Вгадай що, один авантюрист в одному з моїх квестів не мав уявлення, що він робить, добре? Він такий тупий, що я послав його. Я сказав, піди візьми лікарських трав. І <laughs> він повернувся з світловодним мохом. <laughs> Я подумав...
От лайно, вони йдуть. Авантюристи. Генерале Болдуін, я сподіваюсь, ви принесли добрі новини. Так, верховний чаклуне. Це була епічна битва. Ми зазнали багатьох втрат, але нам вдалося відштовхнути армію вічного вогню. Поки що. Відмінна робота, авантюристи. Але генерал правий. Можливо, ми і виграли битву, але це ще не кінець війни. Ми маємо битися далі. Я розмовляв з тролями та кобальдами. Вони присягнули нам на вірність. Це чудово. А що сказали орки? Хоча їм важко довіряти. Я вірю, що вони приєднаються до нас у боротьбі проти володарів вогню. Це дуже непростий альянс. Але він нам відчайдушно потрібен, якщо ми хочемо побороти володарів вогню. Я думаю, першим кроком ми маємо перейти в Еволін. Вони слідують по п'ятах, але ми можемо відштовхнути їх тут, тут і ось тут.
Він усе добре зрозумів. Я так само хотів сказати, а потім він сказав це, отже...
Якщо ми зможемо загнати їх до темного порталу, то ми зможемо відіпхнути їх туди, звідки вони прийшли. Так, ви абсолютно праві, пане. Авантюристи, це буде дуже непросто.
Це буде гаряче, гаразд, треба прийти туди, там кинути монету в тверде море.
Цю битву будуть пам'ятати навіть наші діти. Володарі вогню загнані в кути, вони використають все, що в них є.
Усе, що вони мають, як мечі, сокири, назвіть будь-що, у них це є, і вони це використають проти вас, це капздець.
Тож, авантюристи, ви повинні разом з генералом Болдуїном підготувати...
І вони також матимуть вогневу армію, тож буде справді спекотно. Гаразд, тому я сподіваюся, що ви готові до цього, тому що це буде дуже гаряче.
Гей-гей-гей-гей-гей-гей-гей-гей-гей, дивись на мене. Це мій квест, гаразд?
Ти отримаєш пекучі опіки. Що відбувається?
Гей-гей-гей-гей-гей, не дивись на них, дивись на мене, це мій квест. Я декламую, а ти, бляха, закриваєш свій Замовкни.
Так.
Добре, в тебе є свої квести, правда?
Так, ні, у мене є власні квести.
Угу. Гаразд.
Так.
Я з ними поговорю, а ти закрийся.
Ага.
Не можна втрачати жодної секунди, авантюристи. Беріть із собою генерала Болдуїна та спустіться до Евеліну. Приготуйтеся до найбільш.
Але спершу переконайтеся, що ви доставили цю посилку до старенької леді у світлолісі.
Пробачте, ви хто?
Що всередині?
Це дуже важлива посилка.
Гаразд, але що це? Перепрошую, хто ця стара?
Стара жінка. Це моя мама. А це все мій невипраний одяг. Моя мама пере мій одяг для мене. То що тобі втрачати? Достав цю посилку у світлолісся, поки ти збираєшся. Барамунді, що там за ліс? Я забув.
Еволінський ліс.
Еволінський ліс. А потім ви доставите це старенькій леді, моїй мамі у світлоліссі.
Гаразд.
Так, вже ж.
Дякую.
Забувши про це, візьміть із собою генерала Болдуїна та спустіться в Еволінський ліс.
І удачі! Тому що, коли ви підете виконувати його квест, підіть у той бік, а потім переходите до Евеля лісу, потім ви зробите ту фігню, потім, тому що це як подвійний квест. Закинете одяг, зробите те, що він каже, повертаєтеся, потім зберете мій чистенький, свіжий одяг.
Дуже добре. Що ви на мене дивитесь? Просто йдіть. Добре, добре.
Чудово! Чудово! Дякую!
Гаразд.
Я не знаю.
Дякую! Приємної подорожі! Це було добре, здається. Так, ти хочеш взяти бутербродики, поки вони підуть на квест чи щось таке. Ми могли б, знаєш, сьогодні чудовий день. Ми могли б порибалити, тому що в мене є чудове місце для риболовлі. Біля будинку моєї мами.